Good morning, children. New words. Нові слова. Today we will learn days of the week. Today – сьогодні, we – ми, will – будемо, learn – вивчати, days – дні, of the week – тижня. Одразу хочу вас попросити. Зараз ми з вами послухаємо пісеньку про дні тижня. Вона вам потрібна для того, щоб запам'ятати правильну вимову слів, тобто для артикуляції. Але дні тижня треба вчити в роздріб. Це як цифри. Якщо ви будете рахувати 1, 2, 3, 4, 5 і рахувати по порядку, то щоб дізнатися, як перекладається цифра 5, вам треба порахувати всі цифри аж до 5. Так само, якщо ви запам'ятаєте дні тижня по порядку, так як у пісеньці, щоб дізнатися, як перекладається слово Friday, вам треба буде перечислити, перерахувати всі дні аж до слова Friday. Тому пісеньку слухаємо для того, щоб тренувати вимову, але дні тижня вчимо в роздріб. Окей, let's listen. Давайте послухаємо. Let's listen a song. Давайте послухаємо пісню. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Зверніть увагу, що слово day не змінюється, воно лишається. Змінюється тільки початок кожного слова. Day перекладається день. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Я вам цю пісеньку скину в описі до відео, дивіться її, вона допоможе вам запам'ятати правильну вимову днів тижня. Ну що ж, тепер будемо вчити в роздріб. Для цього нам з вами знадобиться, як завжди, ребус. І так, слово Monday – це понеділок. Мені дуже схоже на слово манка. Наприклад, у понеділок мама готує манку. Манний день. Monday. Monday. Тепер, дивіться, другий день тижня. Другий день тижня англійською мовою звучить так. Tuesday.
Tuesday. Особисто мені дуже нагадує цифру two. Two. Бачите, два пальчика. Tuesday. Другий день тижня. Вівторок. Tuesday. <clears throat> Третій день тижня – це середа. Середина тижня – середа. Дивіться, середа англійською Wednesday. Wednesday. Мені дуже схоже на слово ванна. Наприклад, середина тижня і вам треба помити вашу ляльку. Wednesday. Ванний день для ляльки. Wednesday. Середа. Wednesday. Окей, next. Наступний день – це Thursday. Дивіться, я обрала такий відривний календар. Уявіть собі, що ви підходите до календаря і бачите, що сьогодні четвер. Thursday – четвер. Сьогодні четвер. Thursday. Окей, next. Наступний п'ятий день – Friday. Взагалі, слово fry – це смажити. Fry – смажити. Friday дуже схоже, ніби жарений день. Але якщо ви не можете запам'ятати слово fry – жарити, то ми запам'ятовуємо по картошці фрі. Да? Пишеться free die, а читається Friday. Friday – п'ятниця. Мама пообіцяла в п'ятницю приготувати картошку фрі. Friday. Далі йдуть два вихідних дні. І так, запам'ятовуємо, що в суботу ви граєтеся з сестрою. Тому субота буде Saturday. Субота Saturday. І з сестрою граєтесь. І останній день – це в нас неділя. Sun – це сонце. Sunday – неділя. На шматочки, якщо розкласти, буде сонячний день. Sunday – сонячний день. Давайте ще раз пройдемося по словам. Let's repeat one more time. Давайте повторимо ще раз. Monday – манний день, понеділок, або мамин день, понеділок. Next. Бачите, two, цифра 2.
Tuesday. Вівторок. Tuesday. Вівторок. Середа. Ванний день. Wednesday. Взагалі слово when дуже схоже за звучанням на слово коли. When. When do you get up? Коли ти встаєш? When is your birthday? Коли твоє день народження? Але якщо ви цього слова ще не знаєте, то ванна допоможе запам'ятати, що Wednesday, Wednesday – це середа. Середина тижня ми вирішили прийняти ванну. Окей, прокидаємося, дивимося на календар і сьогодні четвер. Thursday. Це я таку асоціацію наводжу. Не обов'язково сьогодні четвер. Просто ми можемо запам'ятати, що Thursday, ніби ви глянули і запам'ятали, що сьогодні четвер. Thursday – четвер. Friday. Мама пообіцяла приготувати картошку фрі у п'ятницю. Friday – п'ятниця. Ну і два вихідних дня. Субота – перший вихідний. <clears throat> Just a minute. <clears throat> Saturday. Граюся з сестрою. Субота, наш вихідний, Saturday. І з сестрою граюсь. Субота. І останній Sunday, сонячний день у неділю. Піду із сином на рибалку. До речі, якщо ми з вами уважно подивимось, далі будемо розглядати на слово Sunday, то дуже схоже перша частинка на слово син, а друга на слово, дивіться, якщо прочитати по звукам, виходить д, цю прочитати як а, да, й, то буде син, дай. Син, дай мені щось. Потім на написанні зупинимось. Отже, Sunday, сонячний день, це неділя. Окей, open your book, page 55. Open your book, page 55. Let's read. Давайте read прочитаємо and translate the text і перекладемо текст. Окей. First dialogue. Перший діалог. Дивіться, читаємо ось так. Одразу дві хмаринки. Спочатку читаємо питання, а потім відповідь. First of all, we need to read questions, then we read answer.
What day is it today? Перекладаємо what – який, day – день, is – є, today – є це, today – сьогодні. Який день є це сьогодні? It is – це є Monday, понеділок, today – сьогодні. I always – я завжди. Слово always можемо запам'ятати. Уявіть, що дівчинка Оля завжди лізе в калюжу. Оля завжди Оля. Always – я завжди, read – читаю, books – книжки, on Monday. У понеділок, on Monday. Окей, next. Just a minute. Okay, next question. What day is it today? What – який, day – день, is – є, it – це, today – сьогодні. It is Tuesday. Це є вівторок. Today – сьогодні. We – ми, always – завжди, play tennis – граємо в теніс on Tuesday – у вівторок. Окей, next cloud. Next clouds, наступні хмаринки, or next dialogue. Наступний діалог. What day is it today? What – який, day – день, is – є, it – це, today – сьогодні. Який день є сьогодні? Answer – відповідь. It is – це є Wednesday. Wednesday. Це є середа, today – сьогодні. They always – вони завжди, run – бігають, on Wednesday – у середу. Ванний день, да? Середа, середина тижня. Окей. And last dialogue, і останній діалог. What day is it today? Який день є сьогодні? Answer, відповідь, it is Sunday. Це є неділя, today, сьогодні. He always, він завжди, swims, плаває on Sunday, у неділю. Пам'ятаєте сонячний день? Я вам говорила, що покажу, дивіться, написання. От погляньте, дуже схоже. С, ин, д, ай, син, дай мені щось і підемо на рибалку. Або син, візьми вудку, підемо на рибалку.
Окей, next slide. Наступний слайд. Listen and point. Listen. Just a minute. Oh, no. Okay, it's better. Так, краще. Let's listen. Давайте послухаємо.
Exercise 2. Listen and point.
Just a minute. Exercise 2. Вправа друга. Listen. Послухай and point і покажи.
1,
Hello, Polly. What day is it today?
Hello, Polly. What day is it today? Привіт, Полі. What day? Який день? Is є today сьогодні.
It is Thursday today.
It is Thursday today. Це є четвер сьогодні.
Do you always read books on Thursday?
Do you always read book on Thursday? Чи ти завжди читаєш книжки у четвер?
No, I don't.
No, I don't. Ні.
I always paint on Thursday.
I always paint on Thursday. Я завжди малюю в четвер. І в нас з вами галочка позначає правильну відповідь. Paint – малювати. Окей, number two.
2.
Good morning, Rolly. What day is it today?
Good morning, Rolly. What day is it today? Доброго ранку, Ролі. Який сьогодні день?
It is Friday today.
It is Friday today. Це є п'ятниця сьогодні.
Do you always play tennis on Friday?
Do you always play tennis on Friday? Ти завжди граєш в теніс у п'ятницю?
No, I don't.
No, I don't. Ні.
I always play tennis on Sunday.
I always play tennis on Sunday. Я завжди граю в теніс у Sunday, неділю. Я думаю, тут мова ж йшла про теніс, нам треба взяти, обрати галочку, поставити там, де мова про теніс. Окей, next. And last dialogue.
3.
Hello, Olenka. What day is it today?
Hello, Оленка. What day is it today? Привіт, Оленка. Який сьогодні день?
It is Saturday.
It is Saturday. Це є субота. Saturday. З сестрою в суботу граю. Saturday.
Do you always skip on Saturday?
Do you always skip on Saturday? Ти завжди стрибаєш на скакалці у Saturday, суботу?
No, I don't. I always skip on Friday.
No, I don't.
Exercise.
Ні, я завжди, I always skip on Friday. Я завжди стрибаю on Friday у п'ятницю. Okay, very good. Let's make this screen bigger. Just a minute. Okay, next exercise. Наступна вправа. Let's read. Давайте почитаємо. Дивіться, наше головне завдання – вивчити дні тижня в роздріб. Якщо у вас вистачить сили, вчите дні тижня в роздріб і читаєте першу вправу. Це головне завдання – дні тижня і перша вправа. Якщо у вас вистачить сили, читаєте третю вправу. Це за бажанням. Читати і перекладати третю вправу за бажанням. І так, що ми з вами маємо? Сьогодні в нас буквосполучення A, Y, читається як A. So let's read. Day, день, today, <clears throat> сьогодні. Monday, понеділок. Tuesday, вівторок. Wednesday, середа. Thursday, четвер. Friday, п'ятниця. Saturday, субота. Sunday, неділя. Okay, let's read. What day is it today? Який день є сьогодні? It is Sunday today. Це є неділя сьогодні. What day is it today? Який день є сьогодні? It is Friday today. Це є п'ятниця сьогодні. What day is it today? Який день є сьогодні? It is Tuesday today. Це є вівторок сьогодні. Окей, very good. Давайте ще раз прочитаємо дні тижня.
Day – день. Today – сьогодні. Тут читаємо через А, бо манка. Monday – понеділок, манний день. Тут апостроф і літера U. Tuesday. Схоже на цифру 2. Отже, вівторок. Wednesday – ванний день, середа. Далі, раніше ми з вами TH читали як з, тут же буде с. Thursday, Thursday, сьогодні четвер. Далі, Friday. Дивіться, з написання ось у нас free, да? Але читаємо як I. Friday. Картошка фрі у п'ятницю, отже, Friday – п'ятниця. Saturday. З сестрою граємо в суботу. І останнє Sunday, або сонячний день, або запам'ятовуємо, що тут, бачите, син. Син дай вудку або ще щось. Це неділя. Окей, this exercise we read, ми вже прочитали. Open your book, please, page 56. Відкрийте підручник, page 56, сторінка 56. Наступні вправи виконуємо за бажанням. Відео дивимося до кінця, ознайомлюємося, виконуємо за бажанням. Read and say. Прочитай і скажи yes, так, or no, чи ні. Окей, let's work. We, ми. Just a minute, I change the color. Зміню колір. We, ми. Always, завжди, swim, плаваємо on Monday, у понеділок. Yes. Number two. He, він, always, завжди, jumps, стрибає, on Tuesday, у вівторок. Погляньте, він хіба стрибає? Ні, він run, run, біжить. Тому ми з вами говоримо no, no. Number three, I, я, always, завжди, skip, стрибаю на скакалці on Friday, у п'ятницю. Вони стрибають на скакалці? Не схоже, правда? І тут не I, не я, ми, тут нас двоє. Отже, ми знову ж таки говоримо we say no, no. She, вона, always, завжди, paints, малює on Saturday, у суботу. Малює вона? Yes. Yes. We say yes.
And last five. You, ти, always, завжди, play football, граєш в футбол on Sunday, у неділю. I think they play tennis. Are you agree with me? Ви зі мною згодні? So answer will no. Відповідь буде no. Ні. Next exercise. Наступна вправа. Ця вправа в нас на побудову речень. Це вже для самих-самих стійких, да? Хто дойде до цієї вправи, справжній молодець. Вона не дуже важка, але потребує максимальної концентрації уваги. І так, дивимося. What day is it today? Давайте я так червоний колір візьму. Ось, what day is it today? Який день є сьогодні? Це лишаємо без змін. It's – це є. Розбираємо з вами ось цей перший малюночок. It is, дивимося, Monday – понеділок. Бачите, зеленим кольором це в нас обведені кружечками дні тижня. Today лишаємо без змін. Це є понеділок сьогодні. Далі нас з вами слово, яке відповідає на питання «хто». В даному випадку воно в нас обведено оранжевими кружечками. В нас з вами she, вона. Отже, she always, тепер рожевим кружочком обведене дієслово, тобто слово, яке відповідає на питання, що робить. Дівчинка в нас paints, малює, on, у Monday, понеділок. Речення звучить так. What day is it today? Який сьогодні день? It is Monday today. Це є понеділок сьогодні. She always, вона завжди paints, малює on Monday, по понеділкам. Хочу вам розкрити маленький секрет. Ми це слово ще не будемо вчити, але на майбутнє, можливо, знадобиться. Дивіться, <clears throat> paint, paint дуже схоже на слово українське пензлик. Так от, paints – це малювати фарбами. Тепер є ще одне слово, яке перекладається малювати. Це слово draw. Draw. Особисто мені воно схоже на слово дрова. А дрова – це що? Дрова – це олівці. У нас же ж дерев'яні олівці. Отже, draw – це малювати олівцями. Paints – фарбами малювати, draw – олівцями малювати. Окей.
Let's make, давайте складемо sentences 2, речення 2. І так, what day is it today? It is Saturday today. Oh no! It's mistake. Це помилка в мене закриває. Відволіклась я. Just a minute. It is Tuesday today. What day is it today? It is Tuesday today. Це вівторок сьогодні. They, вони, always sing, співають, sing on Tuesday. Співають у вівторок. Окей. Next, number 3. What day is it today? It is Wednesday today. We, ми, always swim on Wednesday. We always swim on Wednesday. Okay, number 4. What day is it today? Який сьогодні день? It is Thursday today. Сьогодні четвер. She, у нас тут так і лишається. She always dance, танцює on Thursday, у четвер. Сподіваюсь, ви розумієте, звідки я беру ці різнокольорові слова, кульки, як я їх змінюю. Це дуже-дуже складна вправа, але дуже-дуже корисна. Створення речень за аналогією дозволяє розширювати ваш словниковий запас, дозволяє структуровано вибудовувати ваше мовлення. Окей, what day is it today? Який сьогодні день? It is Friday today. Це п'ятниця сьогодні. I, я, always, завжди, read, читаю on Friday, у п'ятницю. Окей. What day is it today? Який сьогодні день? It is Saturday. Це є субота. Today сьогодні. We, ми, always, завжди. Play tennis, граємо в теніс on Saturday, у суботу.
And last, і останній. What day is it today? Який сьогодні день? It is Sunday. Це неділя. Today, сьогодні. They, вони, always, завжди, play football, грають в футбол on Sunday, у неділю. Так, ось така в нас з вами була нелегка вправа. Письмового домашнього завдання сьогодні не буде. Нагадую, ми з вами читаємо вправу першу і вчимо дні тижня. Головне – вивчити дні тижня в роздріб. Lesson is over. Goodbye.